Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, осінні дубки. Доброго ранку, діти привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Малятка, сьогодні я отримала листа від сонечка, яке просить нам допомогти навчити песика частинам доби. Тож я одразу зрозуміла, що це наша справа, і ми разом з малятами із задоволенням навчимо песика частинам доби.
Прокинувся вранці песик Сірко, позіхнув і каже: "Так, треба кістку закопати, птахів поганяти, зробити зарядку, господаря з роботи зустріти, двір поохороняти. Так, цікаво, з чого почати? Напевно, піду зустрічати господаря". А сонечко до нього каже: "Ну ти, Сірко, вигадав, зараз же тільки ранок, а господар прийде тільки ввечері. А що ж мені робити зараз, не розумію", мовить Сірко. А сонечко й каже: "Зранку роблять зарядку, снідають. Дітки, давайте покажемо Сірку, як зранку потрібно робити зарядку".
В здоровому тілі здоровий дух. Ей, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Сірко, ось послухай мене уважно, каже сонечко. Є такий пристрій, який зветься годинник. По ньому всі ми орієнтуємось, коли ранок, день, вечір і ніч. Тож давайте по черзі розберемося. Він найпершим прокидається, чепурить, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи. Це ранок, діти. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі. Як поїв, розплющив очі. Це день. Ми вже позіхаєм солодко, тіні там і тут снують, чистим зуби для порядку і готуємось до сну. Це вечір, малята. Вечір землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну, панночку, нічку. Це ніч. А зараз, малята, спробуйте самі відгадати частини доби. Малятка, підкажіть, що Сіркові робити зранку? Пообідати чи зробити зарядку? Так, зробити зарядку. Коли Сіркові поганяти пташок? Вдень чи вночі?
Коли песику зустрічати господаря? Зранку чи ввечері? Молодці, малята, ви вправно попрацювали. А тепер нашим оченяткам потрібен відпочинок. Повторюйте рухи очима разом з тигриком. Закріпимо отримані знання. Зранку ми прокидаємось, вмиваємось та чистимо зубки, робимо зарядку та снідаємо. Вдень ми граємось вдома, гуляємо на вулиці, спілкуємось з однолітками та обідаємо. Ввечері можна допомогти батькам по господарству, подивитись мультфільми, скласти іграшки, повечеряти та почитати з батьками книжку перед сном. А вночі ми спимо та бачимо солодкі кольорові сни. Ну що, Сірко, тепер ти запам'ятав частини доби, каже сонечко. Так, запам'ятав. То коли ти підеш зустрічати господаря? Ввечері, весело відповів Сірко.
Дітки, дуже добре ми з вами попрацювали, і Сірко запам'ятав всі частини доби. А який ви ритуал проводите вранці, вдень та ввечері? А тепер я прошу допомоги у батьків. Надсилайте фото ваших дітей або коротенькі відео до 10 секунд. Який ритуал ваша дитина проводить впродовж дня? Або чистить зубки, або збирає іграшки, або читає книжку перед сном. Я буду дуже чекати. Дякую вам за увагу.